Вітаємо з Днем Незалежності нашої батьківщини! В цей святковий день пригадаємо п'ять спроб України проголосити незалежність. Якби одна з них завершилася б успіхом, на сучасній політичній карті світу існувала б зовсім інша Україна, з іншою історією та з іншими кордонами. Суверенними у двадцятому столітті здебільшого оголошували окремі частини етнічної території України, де найбільшу частку населення складали українці на теренах від Сяну до Дону. Перша спроба проголосити свою державу випала у нагоді українцям двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Центральною Радою було проголошено незалежність Української Народної Республіки. Але під навалою більшовицьких московитів молода держава не вистояла і фактично перестала існувати у тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках, будучи загарбленою червоними російськими збройними формуваннями. Друга спроба – це проголошення Кубанської Народної Республіки шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вже через декілька днів було прийнято резолюцію щодо приєднання Кубані на федеративних засадах до України. Козацьке державне утворення на Кубані проіснувало один рік і дев'ять місяців і було ліквідоване внаслідок захоплення Кубані більшовицькими військами у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Третя спроба стала у нагоді після розпаду Австро-Угорської імперії, чисельні народи якої отримали шанс на здобуття незалежності і створення власної держави. Українці Галичини вирішили скористатися цим унікальним шансом і дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголосили свою незалежну державу на всій українській етнічній території Галичини, Буковини і Закарпаття. Столицею нової держави став Львів. Західноукраїнська Народна Республіка була анексована у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Польщею, Румунією та Чехословаччиною. Четверта спроба проголошення незалежності п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатської України зі столицею у місті Хуст. Згідно з Конституцією Карпатської України, це була президентська республіка. Офіційною державною мовою оголосили українську. Державним прапором та гімном республіки стали синьо-жовтий стяг і український національний гімн «Ще не вмерла Україна». Але вісімнадцятого березня цього ж року угорські війська окупували територію Карпатської України. П'ята відчайдушна спроба проголошення тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року відновлення незалежності української держави була придушена німецькими військами. Наступна нагода для України здобути незалежність випала аж через п'ятдесят років і, попри багаторазовий досвід невдач і поразок, завершилась успіхом. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною. Бережімо нашу неньку Україну, бо для українців Україна понад усе. Слава Україні!